Світлана Молчан. Камінь. В осінньому лісі падало листя. Сергійко й сам не помітив, як опинився занадто далеко від дому. Раптом на жовтогарячому килимі виблиснув дивний камінчик. Дістав, покрутив на долоні. Камінь мав напрочуд рівну овальну форму. Як на морі, подумав хлопчина. А найцікавішим був малюнок, схожий чи то на руни, чи то на ієрогліфи. Довго не розмірковуючи, Сергій поклав цікаву знахідку в наплічник та вирушив додому. У кімнаті виклав його на журнальний стіл та зайнявся своїми хлопчачими справами. Серед ночі блакитне світло розлилося кімнатою. Сергій різко прокинувся. Голова нестерпно боліла, а за вікном чулося дивне шурхотіння. Хлопець із острахом озирнувся і помітив за шибою безліч чорних руків на деревах, кажанів, що юрбилися біля скла, тисячі комах, що клубочилися моторошними купами. Осяяне повним місяцем місиво хаотично рухалося, закриваючи собою скло. «Віддай! Віддай!» – пульсувало у Сергієвій голові. Лагідне блакитне світло вже агресивно блимало у відповідь. Нажаханий хлопець схопив камінь зі столу. Пекучий холод боляче вкусив за пальці. Зіщулившись, Сергій прицільно метнув камінь у вікно, майже вщент заліплене комахами. Голос у голові миттєво вщух. Синє світло залишило кімнату. А тоді крізь отвір у склі линули комахи й кажани. Світлана Молчан. Камінь. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя.
І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати Зе Ес У і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.